Мої вітання глядачам телеканалу ТВА в етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Про найголовніші події 19 вересня детальніше розповідаємо у нашому випуску новин вже за мить. Минає 573-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби ворог завдав чергового удару по нашій державі крилатими ракетами повітряного базування та безпілотниками. Протиповітряною обороною знищено всі 17 крилатих ракет та 18 з 24 шахедів противника. На жаль, внаслідок таких терористичних дій Кремля є поранені серед цивільного населення, зруйновані житлові будинки та пошкоджена цивільна інфраструктура.
Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось 35 бойових зіткнень. Ворог завдав 22 ракетних та 57 авіаційних ударів. Здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. З освітленням та кодовим замком. У Чернівцях облаштували сучасні загородження для сміттєвих майданчиків. Поки такі конструкції встановили у двох місцях як експеримент. Чи оцінили зміни чернівчани та чи планують посадовці збільшити їх кількість, розповідаємо далі.
Сучасні, незвичні, а головне – охайні. У Чернівцях у рамках пілотного проєкту облаштували сучасні загородження для сміттєвих майданчиків. Посадовці кажуть, конструкції повністю закривають сміттєві баки. Відтак навколишня територія не засмічується.
В принципі, у нас абсолютно більшість локацій в місті – це або просто місця, де розміщуються контейнера, або конструкції, які, скажімо так, до них виникає багато питань стосовно технічних характеристик. Це такий пілотний проект, це досить дороговартісні конструкції з дорогих матеріалів. Вартість такого контейнерного майданчика складає від 300 тисяч гривень. Це на бетонній основі, який закривається.
Поки встановили тільки дві такі конструкції. Вони вже є на вулицях Текстильників 6 та Руській 223. Мешканці багатоповерхівок на вулиці Руській кажуть, попередньо тут було просто сміттєве свавілля, оскільки чимало непотребу привозили із навколишніх сіл.
Звідти везли багато будівельного сміття.
З села.
Тепер же контейнерні майданчики закритого типу мають кодовий замок, який обмежує до них доступ сторонніх. Самі ж мешканці кажуть, до таких змін ставляться позитивно.
Нормально, я не проти цього, краще виглядає.
Профільний заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль каже, попит на такі майданчики доволі великий, відтак їхню кількість планують збільшити.
Департаментом транспорту було внесено зміни до програми розвитку поводження з побутовими відходами, де передбачено суму, це наміри, а вже депутати відповідно до рішення сесії будуть виділяти фактично кошти на таке облаштування таких майданчиків. Скільки це буде, ми побачимо.
До слова, зростає в місті і мережа підземних смітників. Так, вже на завершальному етапі встановлення підземного смітника на вулиці Конституційній. Інновація допоможе нарешті звільнити вулицю Заньковецької поруч з кінотеатром Чернівці від наземних альтфатерів, які не додавали шарму туристичному портрету історичного центру міста.
Ми мали ту локацію біля кінотеатру Чернівці, яка роками псувала зовнішній вигляд історичної частини міста. Складне рішення, бо в центрі міста дуже велика концентрація мереж, тому підійшли з точки зору будівельної культури поведінки з будівництвом, скажімо так, досить відповідально, знайшли місце і забрали ті контейнера з вулиці Заньковецької і облаштовуємо тут.
Ще один підземний майданчик облаштують на вулиці Руській. Оскільки потреба в сміттєвих майданчиках колосальна, вже підготували проєкти по багатьох локаціях міста, у першу чергу в історичній частині. Далі їх реалізація залежить від того, скільки на це буде передбачено коштів, каже Ігор Крохмаль. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Можуть працювати в межах проїзної частини. У Чернівцях продовжують встановлювати та функціонувати літні майданчики. Як пояснили у департаменті урбаністики та архітектури, це неабияк поповнює міський бюджет. Тож які умови їхнього розміщення, дивіться далі у сюжеті. Ще на початку літа Чернівецька міська рада затвердила нові правила благоустрою територіальної громади. Цими змінами регулюється ряд моментів щодо влаштування, в тому числі і літніх торгових майданчиків.
Одне з них якраз це можливість влаштування літнього торгового майданчика в межах вулиці. Обов'язково її умовою це наявність проїзду одностороннього в межах вулиці. Хочу почати з того, що ця ідея зародилася вже давно і в департаменті, і в депутатському корпусі ходила.
Як зауважує директор департаменту, така практика широко розповсюджена в Європі, коли при облаштуванні торгових майданчиків не утискаються права пішоходів.
Ми, можливо, трошки звузили, не так широко дозволили підприємцям влаштовувати літні майданчики, але разом з тим є можливість шириною нормативною влаштувати цей літній майданчик, піднявши подіум до поверхні тротуару, розмістивши літній майданчик навпроти вікон закладу громадського харчування.
З кожного літнього майданчика у міський бюджет потрапляє понад 20 тисяч гривень. Тому, аби збільшити надходження коштів до казни міста, у червні рішенням сесії міськради дозволили власникам літніх майданчиків працювати весь рік.
Для цього ж термін розміщення він має знайти своє відображення в рішенні сесії міської ради. Це не департамент вирішує, депутати вирішують. Але разом з тим літній торговий майданчик, на наш задум, не має перетворитися просто на капітальну будівлю, а він має дати можливість, в тому числі і туристам, сісти, випити, наприклад, келих якогось теплого глінтвейну і за столиком або постояти, або посидіти біля якогось обігріваючого приладу. І разом з тим архітектура, на нашу думку, не має від цього страждати. Тому ці моменти ми обговорюємо зазвичай, коли доповідаємо на сесії депутатів міської ради.
Як зауважує Андрій Тимофійчук, для підприємців найбільшою перепоною є вартість цих майданчиків.
Насправді, для суб'єктів велике навантаження не так, як зобов'язання перед містом сплатити кошти або погодити ці майданчики або вигляди, а велике навантаження фінансове, в першу чергу, на тип конструкції, на цю конструкцію лягає. Для розуміння, будь-який літній майданчик, він менше 400-500 тисяч гривень підприємцю не обходиться.
Щоб отримати дозвіл на роботу майданчиків взимку, підприємець має надати паспорт-прив'язку. Раніше цей документ подавали, щоб майданчики могли працювати з березня до листопада, а підприємці могли його продовжувати на наступний сезон. Зараз же укладатимуть угоди на 12 місяців. Щороку їх переглядатимуть. А розташування майданчиків у межах проїзної частини обов'язково потрібно погоджувати з патрульною поліцією. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА. Контрабандний рейс скасовано. Буковинські прикордонники завадили переміщенню сигарет через кордон за допомогою безпілотника. Прикордонний наряд відділу «Селятин» під час патрулювання ділянки державного рубежу помітив безпілотний літальний апарат. Він з прикріпленим пакунком рухався в сторону Румунії. Невдовзі дрон з вантажем опинився на землі. В пакунку знаходилось 400 пачок сигарет. Прикордонники Чернівецького загону встановлюють осіб, причетних до протиправної діяльності. Втікав від патрульних у стані алкогольного сп'яніння і скоїв ДТП. У Чернівцях днями після опівночі інспектори роти ТОР помітили автомобіль «Шкода», який рухався містом у комендантську годину. Поліцейські подали сигнал про зупинку, однак керманич вимогу інспекторів проігнорував, продовжуючи рух. Під час переслідування чоловік не впорався з керуванням та з'їхав з дороги, внаслідок чого транспортний засіб зіткнувся з деревом. Утім, водія це не зупинило. Вийшовши з машини, він подався навтьоки. Патрульні наздогнали та затримали правопорушника. Ним виявився 39-річний громадянин. Оглянувши чоловіка, патрульні надали йому першу домедичну допомогу та викликали швидку. Водій серйозно не постраждав, отримав декілька порізів. Під час спілкування правоохоронці виявили, що у громадянина присутні характерні ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження відповідного огляду чоловік відмовився. На водія склали відповідні адміністративні матеріали. Вчора, 18 вересня, внаслідок короткого замкнення електромережі в селі Зруб-Комарівський Чернівецького району сталася пожежа в житловому будинку. Сусіди помітили займання та викликали рятувальників, коли полум'я повністю охопило будівлю. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 80 квадратних метрів. Того ж дня ще одне займання виникло у Чернівцях на останньому п'ятому поверсі багатоповерхівки на проспекті Незалежності. Вогонь охопив площу 10 квадратних метрів, а в будинку утворилось щільне задимлення. Вогнеборці врятували власницю квартири, де виникло загорання, та передали її медикам. У подальшому жінку з опіками госпіталізували до лікарні. Зокрема, з будинку рятувальники евакуювали 20 мешканців, у тому числі 4 дітей, які через задимлення не могли самостійно вийти, а ще двох чотирилапих – кішку і собаку, які, злякавшись диму й вогню, сховались у квартирі. Пожежу ліквідували. Причина займання та збитки встановлюються. Того ж дня ще одне займання виникло на відкритій території в селі Чорногузи Вижницького району та в Чернівецькому районі. Вкотре інтернет-шахраї обманним шляхом заволоділи коштами буковинців. Так, протягом минулої доби порушники, використовуючи різні схеми, виманили у двох жінок майже 8 тисяч гривень. Так, 34-річна чернівчанка, купуючи речі через мобільний додаток, перейшла за посиланням шахрая та внесла дані своєї банківської карти, з якої зняли 3,5 тисячі гривень. А жителька села Кадубівці перерахувала незнайомцю 4 тисячі гривень, використовуючи електронно-обчислювальну техніку. Наразі проводяться досудові розслідування. За вказані дії зловмисникам загрожує до 3 років обмеження волі. Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Підписуйтесь на сторінки ТВА у Facebook, Telegram та Ютубі. Там же лайкайте та коментуйте наші повідомлення, щоб спільними зусиллями новинна стрічка стала ще цікавішою. Я ж з вами прощаюся, бажаю мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.